Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота. Хах, тварь, подонок, негодяй и мерзавец. Еб... Три беспилотника захерачились. Налет на нефтебазу в Воронежской области – это сообщил губернатор региона Александр Гусев. В результате падения нескольких беспилотников на территории базы произошел пожар. Это горит там, на прям там нормально под Ну, Вот даже меньше не стало. Заткнись, мразь, и сдохни. Ви запитаєте мене, чому Соловйов так нервує, та все дуже просто. Згоріла чергова нафтобаза, За даними нашого генштабу вночі була атакована нафтобаза Ліскінська у Воронівській області. На нафтобазі зберігалося пальне, яке використовувалось для забезпечення потреб окупаційної армії Російської Федерації. Це з офіційного повідомлення. Чому не захистили об'єкти? Запитує Соловйов. Ну камон, це ж вам не... Не такий важливий об'єкт, як, наприклад, гамункул Макдональдса «Вкусна точка в Белграді. Белгород можна сказати, що це мабуть, саме защищені вкусної точка в Росії. Бетонне заграждення і висить. Отак. Кусна точка в Білграді, це не якийсь там смердючий брянськ і його порохові заводи. Це всього лише якась там нафтобаза. Наступне відео я збережу в папку, е яка називається Мамочка пора уїжджати з Крима. Ну, реакція в мене була десь така сама. Нафтобазу не могли загасити цілий день. Всього лише три дрони і аж такий от величезний стовп диму. уявляєте? Причому палало не тільки там, а ще й в московській студії. Соловйов дуже якось нервує останнім часом і не може тримати себе в руках, зривається навіть на свою команду в прямому ефірі. Дивіться, ні, я не збираюся нічого передключать. Якщо ви не змогли підготувати техніку початку ефіру, це проблема технологій і ваша. Двоечники, от себя тогда покажите. Совсем озверили. Продолжаем, смотри. Угу. У вас я, редактор вас прислал! Рядом с вами стоит! Ваш начальник. Продолжаем? Да, конечно. І ми теж продовжуємо не командою єдиною, як то кажуть. Я не знаю наскільки треба бути м'якотілим, наскільки можливо себе треба обожнювати, щоб маючи стаж роботи в чверть століття чи навіть більше, скільки там соловйов на екранах, щоб от людину з таким досвідом, ні, істоту з таким досвідом турбували коментарі, що про нього пишуть. Ну реально, послухайте, я передам ваші діла і ваші дані, і все те, що ви говорите, И мы тихо и спокойно вас найдем и посадим в тюрьму за дискредитацию армии. Хах, тварь, подонок, негодяй и мерзавец, которого надо найти и судить. Если вы не жалкое ничтожество и конченный пидорас, укранацистская тварь, пришлите-ка ваши данные, отвечайте за то, что вы говорите, башкой своей. Ну, если вы мужик. А если вы жалкое ничтожество, то заткнись, мразь. І Кожен раз, коли я чую формулювання укранацисти, то всередині себе я трошки посміхаюся, бо згадую саме це відео. це знято в місті Пскові в 43 му году на параді Власовських військ. Надобно сказати, що старинні русський края Псковщина Новгородчина. подчитались Власовым главными губерниями его будущей Российской Республики. Это были беднейшие провинции страны. Власов обещал им расцвет и изобилие. Люди верили ему и шли к нему. Ах, как долго и упорно сами мы готовили Власовщину. Власов тоді обіцяв, що колись над Кремлем майорітиме триколор, і він не збрехав, бо саме такий триколор був у Роа, якою він керував, які підтримували німців у Другій світовій війні, і показово, що саме такий прапор наразі має Російська Федерація, і під таким прапором вони наступають на наші позиції і хочуть заграбастити шматок України. Та що там шматок? Всю Україну. Але на думку російських депутатів Держдуми це. Ми всі тут неадекватні, і наш президент теж одразу скажу дисклеймер. Я часто критикую Зеленського і в Телеграмі, і в особистих розмовах, і в своїх ефірах. Але коли я чую, якщо це роблять росіяни, то я такий, ей, камон, це наш верховний головнокомандувач, ротяку свою закрий. Ви послухайте, а далі вже по фактах. Говорить, другой нервно. Из каждой дупы есть хоть один, но выход, наверное. Вот он про это, я так понимаю. Вот. Но то, что это правда, но ну, есть выход, ну, так сказать, за переговоры надо садиться, вот этот выход. Другого выхода у них нет. А такие заявления можно делать только, наверное, потому что если провести там анализ в его апартаментах запрещенных веществ, во всяком случае, в большинстве стран. Наверное, там, там финны просто удивляться, скажут, да у нас-то вообще ничего, у нас тут надо салфеточкой там, а потом на анализ и глядишь, увидишь. А там вообще зашел и все, понятно. Поэтому такие заявления можно делать только в таком состоянии. Заявление... В такому стані. Для мене всі ці розмови про те, що Зеленський торч е, рівнозначні тому, що було до 2019 року про те, що Порошенко Алкаш, е, я пам'ятаю, робились там якісь нарізки, е, вкидались в наш інфропростір, одноклітинні організми все це репостили, е, навіть деякі люди в це вірили, але е, Журавльов, він, він каже, що Зеленський е, робить всі свої заяви під дією речовин. Е, в мене питання до вас, шановні глядачі, от під чим можна ляпнути таке? Не підкажете? Думайте, ви що відбувається. происходит? У них перший э, балаган открылся для зоофилов. Ви представляєте, для зоофилов в Данії офіційно работает, можна прийти там, не знаю, черепаху изнасиловаться. Чого они ідиоти, І вони нас учат этому делу. Ну, вот, Скажите, это да. Это да. правда абсолютно. Это, как это как абсолютно правда. Да. Больше того, например, они что делают? Сделали программу, понимаете, немцы сделали программу, американец придумал, там новая какая-то там. Ты можешь зайти, значит, к это, так сказать, в детский сад и потрогать детей, детей. После этого дети психически лечились там, до сих пор лечатся. А, так сказать, пятерых потом износили. Ви весь спектр того, може бути журавльово, пишіть в коментарі, але обережно, так щоб не, це не фільтрував Ютуб як щось там заклики до чогось. Але попередньо ви обов'язково лайкніть це відео, підпишіться на канал. Я, я ж тут для вас стараюсь, Ну камон, тим часом. Те, що несе журавльов, воно от ви бачили, що воно може викликати сміх у пропагандистських ведучих, а інколи їх навіть навіть їх бомбить. От ми сармат продемонстрували, Не просто так ми всьому миру показали. Ми показали до тому, що тактичним ядерним прийняты. Я в этом практически не сумніваюсь. Поймайте. А, а то есть, коли ви говорите про ядерні вооруження і их применение, это все а нет, не, не все. будет нікого. Якщо політичний Сармат, не, то політичного з другої сторони. Вот і да. все. І закончится все, понимаете? Абсолютно все, але Бог з ним, з тим журавльовим. Я думаю, тут всім зрозуміло, що воно є бобо. Давайте краще послухаємо, як сьогодні Скабеєва подавало новини про те, що НАТО. Прям фізично наближається до російських кордонів. Як завжди, такі новини на російських каналах подаються в форматі. Хи -хи -хи, а -ха -ха, а -ха -ха, Нашу страну бояться натовські країни, мають виход в Балтійське море. Сьогодні НАТО приступило до постройки санітарного кордону на Балтіці, два кораблі Альянса. Санитары, уже вошли в залі в рамках місії. которая называется «Балтийский часовой». Немецкий тральщик и голландское гидрографическое судно, как передовая линия защиты, начали патрулировать экваторию, и это только начало. Корабля должна присоединиться целая армада фрегатов, морской авиации и даже без экипажных платформ. Поводы для беспокойства все те же. Инциденты с кабелями на дне Балтійського моря в рамках місії натовські воєнні навіть отримали право и брати на абордаж кораблі, які їм покажуться подозрительными. В общем, все, все як у пиратов в піратських фільмах. Только вместо попугая на плече натовський флаг. Ну могла б вже сказати, що операція йде за планом, якщо кораблі НАТО тепер патрулюють Балтійське море разом з Балтійським флотом Російської Федерації. Хіба не саме для цього починав Путін своє СВО, щоб натівські кораблі підходили якомога ближче до Росії. Нє і воно як воно спарірувало цю новину, нічого не вигадало краще ніж е, погрожувати окупацією Балтійських країн. Війна на два фронти для Росії. От після виходу їх з Сирії, я думаю, навіть найтупорилішому російському глядачу зрозуміло, що вони це не потягнуть. Але ні, як там і далі продовжали жрать кактус і плакати в фінському або він тільки буде входити в акваторію Балтійського моря, достанеться всім. И наверное, если они дальше будут развивать вот эту вот Балтийскую карту, потому что Украина не справляется со своей задачей ослабить Россию, то, может быть, они думают, что Балтийские страны нас ослабят. Нам придется сделать то, что мы делали в 44 году, освобождать Прибалтику. І може би навіть її вернуть нейтральний статус. Ще виходить, що в 2025 році і натівські кораблі поруч, і кордон з Фінляндією країною НАТО вже безпосередньо поруч. Ну, задачі СВО виконуються, випавняються і До речі, і іноземні війська з'явились на території Росії. Я зараз про корейців. їм до речі дуже до вподоби російські полігони в Сибірі. Навіть якщо воно виживе і не крякне, десь там, в снігах. То його вже скоро розриватиме українська гаубиця. Ну вона стане українською. Як тільки передне наш кордон. А зараз наші артилеристи навчаються на ось цій новітній зброї. Нова гаубиця РСІ х і Лі 155 155 п'ятдесят п'ять которая выполнена, как говорят СМИ сегодня, ну на настоящий момент, в единственном экземпляре и передана в единственном экземпляре в подразделение для подготовки украинских артиллеристов непосредственно расчетов готовых действовать на ней. Ее особенность заключается в том, что экипаж два человека. Все остальное автоматизировано. И, соответственно, может вести огонь со скорострельностью 9 выстрелов в минуту. Это один выстрел в 7-8 секунд, да, получается. И э, вести огонь в движении. но вот движение. Трижды. Это для того, чтобы предотвратить контрбатарейную борьбу, ну, ответный огонь нашей артиллерии по ним. Как она себя покажет в условиях боевых боевого применения и поисковой эксплуатации, посмотрим. Так, не просто посмотрим, а прочувствуем, так треба казати. А знаєте, чому зараз прилітає по Курщині, Белгородщині, Брянщині, що там ще, Смоленщині, Ленинградщине, бо российские мужики НАТО много мастурбуют. Это не мои слова, это не я опошляю нашу святую программу, Ні, это священник Андрей Ткачев. Будьмо уважнее. Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется, куда попало. В семени есть кровь. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лона его родной жены. Все. А если семя льется, куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие. Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам. Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мир приходит покаявшемуся человеку. Скажите нечестивому, что мира ему нет. Ну і як після цього не показати наступне відео. Жодних натяків про сім'я, Просто воно якось силь лягає докупи. Я от вам її і, і демонструю. Йо, що це за ху? ти шо гониш, Нам зараз йти, Когда оно впитає? Це відеокамера? Хуйня камера, блядь, когда оно впитає, це, блядь, надо ждать на блядь, неделю чи сколько? Когда оно впитає, нам йти вже пора. Та сильно близько не снимай подальше. Какой снимать или на себя снимает? Что теперь делать? Сейчас питает. Когда сейчас Она за неделю хуй питает. Ля ты нахуй вертела. Ты что, гонишь, голова? Выключай. Кого выключать? Я сейчас выключу. Ты ля на себя. Я блядь, на память это оставлю. Ля наебала, блядь. Ты что так не делается? Надо чуть-чуть. Ебануться надо. Когда оно впитает? А? Я в книжке читала, что надо вот так мазаться, а потом все, что останется, рукой просто снимаешь и все. Как ты снимешь? Ты ля налетаешь, ну, да. блядь, ты шо? Рукой потом снимаешь и а... все. Да ладно, блядь. Как ты все ее снимешь? Оно в ресницы впитала везде. Да причем тут ресницы. Ага. Ну, в принципе, что-то нормально. И что вот это. Молоке надо просто купаться, набираешь полную ванну молочка. Какое молоко? Ты что, совсем плохой? А ты купишь мне молока, полную ванну. Ну злє не буде. А єсліку і у мене, если... єслі если... ще росіянчикам на обличчя в чергове збризнув голова російського МЗС Сергій Лавров. От він, коли щось говорить, таке як знаєте, як оця історія: облітав журавель, сім ворів, сім земель, повернувся назад і каже тим, хто ніколи не виїздив з Росії, там в Америці, там так. Погано. там так плохо-плохо. Нищета одна, не те, що в нас в России. То, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанской экономических сотрудничеств было в Сан-Франциско, у них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу якщо сойти з центральних магістралей. якщо в Америці одна нищета, то чому пачерка Лаврова Поліна Ковалева навчалася в Сан-Франциско? Мабуть, ходила виключно по головним магістралям і жодного разу нікуди не звернула за п'ять років, скільки там навчалася, або безпосередньо Кро... Кровінушка Лаврова, донька Катерина Вінокурова, навчалася в Колумбійському університеті, ба більше 17 років прожила в Нью-Йорку. Навіщо запитаєте ви те, щоб доповідати батькові, як там все погано? Щоб він все дізнавався з перших вуст. Тому ще раз єдиний канал, де цікаво вам буде щодня, це рейтнау. Right бо ми викриваємо тут росіянську брехню. За це ви нам можете віддячити лайком. Як я вже казав, підписатися на канал, бо це супер важливо. І дзвіночок біля кнопки підписатися дасть вам змогу не пропустити нові випуски. До речі, він вже буде завтра. Не провтикайте. Дякую всім, па-па.